Розглянемо сутність та особливості розвитку тепличного бізнесу. Тепличний бізнес полягає у вирощуванні рослин у спеціальних конструкціях, теплицях, які забезпечують контрольовані умови для росту та розвитку рослини. Це дозволяє подовжити період вегетації рослини, підвищити врожайність та забезпечити їх захист від несприятливих погодних умов. Особливостями розвитку тепличного бізнесу є перше – планування та дослідження, а саме аналіз ринку, вивчення попиту на продукцію, конкуренцію, визначення потенційних клієнтів, вибір рослини, які найбільш підходять для вирощування у теплицях з урахуванням кліматичних умов та потреб ринку. Бізнес-план. Розробка детального бізнес-плану з урахуванням витрат на обладнання, матеріали, робочу силу та маркетинг. Друге. Будівництво та оснащення передбачає вибір конструкції теплиці, встановлення систем управління, що включає системи автоматичного поливу, контролю температури, вологості та освітлення. Третє. Вирощування культур, яке включає закупівлю насіння та догляд за рослинами. Четверте. Маркетинг та збут, що передбачає створення плану маркетингу для просування продукції на ринку, встановлення контактів з покупцями. П'яте. Інвестиції та витрати у розвитку тепличного бізнесу. Запуск тепличного бізнесу може вимагати значних інвестицій у будівництво теплиць, закупівлю обладнання. Однак такі інвестиції можуть поступово окупитися через збільшення асортименту, кількості та якості продукції. Серед основних напрямків інвестицій та витрат – будівництво та обладнання теплиць. Основні витрати – опалення, освітлення, вентиляція, системи автоматизації та інші електричні системи. Земля та нерухомість, витрати на купівлю або оренду земельної ділянки, будівництво інфраструктурних об'єктів, дороги, склади, офісні приміщення, матеріали та ресурси, витрати на саджанці, насіння, ґрунт, добрива, хімічні засоби, персонал, витрати на зарплату працівників.
Маркетинг та реклама. Витрати на просування продукції, створення веб-сайту, рекламні кампанії, участь у виставках, дослідження та розвиток, витрати на різні дослідження для покращення методів вирощування, впровадження нових технологій та підвищення якості продукції. Резервний фонд. Створення фонду для непередбачених витрат, ремонт обладнання, заміна пошкоджених частин теплиць, втрати продукції через природні катастрофи. Управління ризиками в тепличному бізнесі є критичним для забезпечення стабільності та рентабельності підприємства. Це безперервний процес, який вимагає уваги до деталей, регулярного моніторингу та адаптації до змінних умов. Сьоме. Витрати і прибутки тепличного бізнесу. Успішний тепличний бізнес вимагає ретельного планування і управління витратами, а також ефективних стратегій для максималізації прибутків. Основні витрати включають капітальні вкладення на будівництво та обладнання теплиць, технологічні витрати, витрати на енергію, матеріали та оплату праці. Поточні витрати можуть включати також обслуговування, ремонт, транспортні витрати та адміністративні витрати. Прибутки тепличного бізнесу формуються здебільшого від реалізації продукції, додаткових послуг, а також від переробки та продажу продукції з доданою вартістю. Для забезпечення рентабельності важливо проводити регулярний фінансовий аналіз, визначити фіксовані та змінні витрати, розрахувати рентабельність та планувати прибуток. Рентабельність тепличного бізнесу залежить від кліматичних умов, технологій вирощування, ринку збуту, кваліфікації працівників, інвестицій в інновації, доступ до фінансових ресурсів. Отже, тепличний бізнес є високотехнологічним сільськогосподарським напрямом, що дозволяє вирощувати рослини в контрольованих умовах, незалежно від кліматичних факторів. Це забезпечує можливість отримання високих врожаїв і стабільної продукції протягом усього року. Основними особливостями розвитку тепличного бізнесу є інвестиції в технології, контрольоване середовище, високий рівень спеціалізації, економічна ефективність. Розвиток тепличного бізнесу вимагає значних інвестицій, але при правильному управлінні він може забезпечити високу рентабельність і стабільний дохід.
Далі розглянемо основи технології вирощування рослин та догляду за ними, який включає: перше. Вибір рослин та підготовку їх до вирощування, що передбачає вибір видів і сортів рослин, залежно від кліматичних умов ґрунту та наявних ресурсів, врахування потреб ринку та економічної доцільності, підготовка насіння, вибір якісного насіння, його обробка перед посівом, наприклад, стратифікація, скарифікація, замочування, посів і розмноження, методи посіву, прямий посів, вирощування розсади, розмноження рослин вегетативними методами, живцювання, розподіл кущів, відведення. Друге. Ґрунти та субстрати. Вибір ґрунту для різних видів рослин. Використання різних субстратів для вирощування рослин: кокосові волокна, перліт, вермикуліт, торф, гідропоніка. Обробка ґрунту, оранка, розпушування, внесення добрив, компостування. Третє. Живлення рослин, яке забезпечує макро- та мікроелементами, зокрема азотом, фосфором, калієм, кальцієм, залізом, марганцем, бором, добривами органічними та мінеральними, балансування живлення. Четверте. Вода та полив. Вода є одним з ключових факторів, що впливає на ріст і розвиток рослини. Правильне управління поливом забезпечує оптимальні умови для рослини, дозволяє уникнути стресів і підвищити врожайність. Методи поливу: ручний полив, крапельне зрошування, дощування, підґрунтовий полив. П'яте. Освітлення та температура. Освітлення та температура є ключовими факторами, що впливають на ріст і розвиток рослини. Розуміння потреб рослини у світлі та теплі допомагає створити оптимальні умови для їх вирощування. Шосте. Догляд за рослинами. Правильний догляд за рослинами є ключовим для їх здоров'я, росту та продуктивності. Він включає комплекс заходів, таких як полив, підживлення, обрізка, проріджування, пересадка, підв'язка, захист від шкідників і хвороб, а також підтримка оптимальних умов навколишнього середовища. Захист рослин. Захист рослин є важливою складовою догляду, що спрямована на запобігання та боротьбу з шкідниками, хворобами і бур'янами.
Ефективний захист забезпечує здоров'я рослини, високу врожайність і якість продукції. Отже, ефективне вирощування рослин передбачає комплексний підхід до управління ресурсами, оптимізацію процесів та використання сучасних технологій, інвестиції в сучасне обладнання, використання ефективних методів поливу та захисту, а також аналіз ринкових умов допомагають забезпечити стабільний та прибутковий бізнес на рослинах. Перейдемо до питання принципи роботи теплиці. Теплиця – це спеціальна споруда для вирощування рослин, яка створює сприятливі умови для їх росту і розвитку, забезпечуючи захист від негативних зовнішніх факторів та створення оптимального мікроклімату. До основних принципів роботи теплиць відносять: перше. Тепловий баланс, який включає сонячне випромінювання. Теплиця повинна максимально використовувати сонячне випромінювання для підігріву повітря та ґрунту. Теплоізоляцію. Ізоляційні матеріали та конструкції зберігають тепло в теплиці, запобігаючи втратам. Вентиляцію. Для уникнення перегріву необхідна система вентиляції для видалення зайвого тепла. Друге. Освітлення, яке є природнім та штучним. Третє. Полив, що включає автоматизовані системи поливу, зокрема крапельний полив. Четверте. Вентиляція, яка забезпечує обмін повітря та вологовідведення. П'яте. Мікроклімат, що включає контроль температури та вологості повітря та ґрунту. Шосте. Захист від шкідників і хвороб шляхом використання біологічних, механічних і хімічних методів захисту. Сьоме. Управління теплицею – це використання автоматичних систем управління для контролю за температурою, вологістю, освітленням та іншими параметрами. Отже, принципи роботи теплиць базуються на створенні сприятливого середовища для росту розвитку рослин, забезпеченні оптимального мікроклімату, ефективному використанні ресурсів та захисту від негативних факторів.